Е, я вже встала. Мамка, подъем.
Мусічка, а нічого, що тільки четверта година ранку?
Нічого? Я ж встала. Муся, спи, ще дам зараз лапу, спи, сказав. Не заважай, ми з мамкою общаємося. Ну, вже проснулась, бач, шевелиться. Це вона шевелиться, бо ти по ній гарцюєш. То що, хай встає, хай зі мною грається. Муся, спи, я сказав. Та що ти вчепився, спи, да спи, я хочу гуляти. Ох, розбудила ото малавка. Ой, а чого ти спиш, я не поняв? Ти ж гарцювала півгодини тому. Знаєш що, похарцювала, поспати буду. Ми з мамкою спимо. Мамочка, ти спиш, так? Ну, я вже не сплю. Мамка, вставай. Ай, щас манікюр зроблю і піду. Що я так піду чи що? Я ж красуня, я маю бути гарна. Ще, мамка, встаєм чи спим дальше? М? Та спи, спи. Я буду спати, а хай той ходить. Туди-сюди, туди-сюди. Ма! Не, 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 на нього. Бурчить ще. От, давай поспимо. Що, мамо, ще покормиш мене, а? Пішли. Давай паштетик, не камінці. О, ялинка. О. І що, світить? О.
Ще не познімали іграшки, ні?
Де сон, мамка? Ну, не збираємось. Ну, то що довго я буду вас чекати, довго там будете ялинку любуватися. Пішли на вулицю краще на променадік. Прапор уже час піднімати. Давай, мамка, підходь ближче. І прапор у неділю, вважай, піднято, а на вулиці у нас тепленько, плюс чотири. Ех, але то що вже другий день іде. Так, а я бажаю всім гарного, тихого, спокійного вихідного дня, ваша Муся, цьомки-вовки, пока! Ну що, вже там нацьомкались, набомкались, і я бажаю всім гарного, тихого, спокійного неділю дня, ваш Сонік, цьомки був, пока!